Вітаю, друзі! Сьогодні День батька. Я розумію, що, скоріш за все, це відео вийде в інший день, але я хочу погомоніти саме про День батька, про День матері, які ми почали святкувати не настільки давно, і багато з нас ще їх не святкують. Але я вас хочу заохотити святкувати не тільки День батька в День батька, а День матері в День матері, а святкувати оці свої ролі. Мені здається, що в нашому суспільстві, чи взагалі в багатьох суспільствах, є одна системна помилка. Тобто ми хочемо бути гарними батьками для своїх дітей. І можна сказати, а в чому ж тут помилка? Це ж якраз і є наша реалізація як батьків. Але я хочу заперечити, тому що якщо ми хочемо саме бути гарними в якійсь своїй ролі, не для себе, а для когось, в нас не вийде класно зіграти цю роль. Давайте порівняємо це з нашою професією. Ось коли нам подобається наша робота, да? Навіть не з професією, а з роботою. Коли нам подобається ця робота, дуже, вона нам цікава, вона нас захоплює, то, скоріш за все, ми досягнемо дуже гарних результатів. І, скоріш за все, ми досягнемо успіху в цій своїй ролі. Так само і тут. Коли ми будемо, давайте ще, а уявімо, наприклад, що ми доволі гарні професіонали в якійсь царині, але нам не подобається ця робота. І ми намагаємось нашому роботодавцю, керівнику сподобатись, да, якістю своєї роботи. Ну, ви ж розумієте, що буде абсолютно інший результат, ніж коли нам до вподоби те, що ми робимо. А тепер давайте цю систему перенесемо на батьківство. Коли ми хочемо щось гарне зробити для наших дітей, так, ми будемо доволі гарними батьками. Але я вважаю, насправді гарними ми будемо тоді, коли ми будемо отримувати задоволення від нашого батьківства. І ви знаєте, я сьогодні гуляла ранком і міркувала на цю тему, і подумала, що абсолютно неважливо, що саме нам буде подобатись в цьому батьківстві. Ось дуже часто чоловікам дорослим подобається зі своїми хлопчиками грати в машинки. А, до речі, їх дружини дуже часто висміюють це захоплення. Чи, наприклад, складати лего, чи будь-що. А я вам пропоную не те, що не висміювати, а захоплюватись в цей момент їх захопленням. І це буде підживлювати їх цікавість, їх інтерес, тобто їм має бути цікаво з дітьми. Так само, як і вам, мами, має бути цікаво взаємодіяти з дітьми. Наприклад, спостерігати, а як дитина, коли починає ходити, а як вона, чи намагається вона встати, наприклад, коли ще немає достатньо рівноваги, це їй притаманно, чи навпаки вона не починає вставати, поки не буде себе впевнено відчувати. Ви ж розумієте, що це проекція на майбутню поведінку вашої дитини, як вона буде вчиняти в цьому світі. Ось, наприклад, я зараз згадала такий випадок, коли молодший син був маленьким, бабуся хотіла його заохотити перевертатися на живіт. І вона його найулюбленішу іграшку посунула від нього. І він, щоб він за неї потягнувся. І в цей момент він подивився, зрозумів, що не дотягнеться, повернувся на інший бік, взяв іншу іграшку і почав неї так милуватися, наче то була його найкраща іграшка, розумієте? І в цей момент я спостерігала, я зрозуміла, ні, це дитина, яку ніхто не буде заохочувати. Це дитина і людина в майбутньому, ну, людина вже, звісно, маленька просто, це людина, яка знайде задоволення в тому, що вона має зараз. І вона не буде бігти за морквою. Ні, вона вміє бути щасливою тут і зараз. З тим, що є тут і зараз. Теж згадала зараз одне спостереження. Син дуже пізно пішов, рік і 3 місяці. І теж я зрозуміла, він дуже швидко повзав, що він пішов тільки тоді, коли почував себе доволі впевнено. Ні, він не та людина, яка буде вставати, падати, вставати, падати. Він набереться сил, набереться розуміння, як це робити, і тільки потім буде робити. Тобто це його спосіб проживання. І коли ви будете спостерігати, а це дуже цікаво, ну як на мене, да? То ви зрозумієте, як і в подальшому з вашою дитиною взаємодіяти.
Тобто, розумієте, батьківство має викликати захоплення. Це має бути ще одна царина у вашому житті і ще одна роль, яка вам цікава, яка вас захоплює. Саме вас. Не ви намагаєтесь бути гарним для своєї дитини, а вам цікаво, вам приємно, вам круто. Ну, тобто ви розумієте, це просто ще одна царина, яка робить ваше життя більш різноманітним, багатогранним і наповненим. Тому заохочую вас знайти цікавість будь-яку. Грайте в машинки з дітьми, спостерігайте, смійтеся, не знаю, кувиркайтеся, будь-що, щоб вам там було приємно, смішно, затишно, цікаво, будь-що. Реалізуйтеся в батьківство. Це офігезна царина. Дякую за увагу. До зустрічі. Пока!